Вікторина. Ми знаємо правила дорожнього руху. Як називають людей, що йдуть вулицею? Пішоходи. Де повинні ходити пішоходи? По тротуару. Де мають їздити машини? По дорозі. Де дозволяється переходити вулицю? По пішохідних переходах. Як визначити, де знаходиться пішохідний перехід? Він позначається зеброю та спеціальним знаком «Пішохідний перехід». Який пристрій регулює рух на вулиці? Світлофор. Якою стороною вулиці або тротуару потрібно ходити? Треба дотримуватись правої сторони. На який сигнал світлофора можна переходити вулицю? На зелений. Чи можна бігати, стрибати по тротуару? Ні, потрібно ходити спокійно. Хто регулює рух на перехресті, якщо вийшов з ладу світлофор? Регулювальник. Супер! Ви чудово відповіли на всі запитання.